Звідки приїхали? Ну звідки ви приїхали? Скажіть мені, бо буду їсти. О, правильно. Як вам тут подобається?
Да.
Правильно. Ще вас ще не кормили, як поїсте, буде взагалі.
Табір серед лісу.
А ну, ведмедю, ти сюди. Де будемо знайомитись? Це мій друг.
О, Боже, Любо, як вас багато діток до нас завітало, які вони всі красиві. А давай друзів наших покличемо.
Друзі!
Друзі, ходімо, нас хтось кличе.
А ну бігом быстро.
Ого, скільки тут діток!
Раді бачити ми вас, табір Жовтень, просто клас!
Дружня атмосфера в місті – це один веселий дім.
Казку нашу завітайте, у чарівний світ пірнайте.
Тут веселощі і сміх.
Раді бачити ми всі!
Раді бачити ми всі!
Ласкаво просимо вас до жовтня!
Сказала ж Олександр.